Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги презентація «Шевченко художник» з нагоди дня народження нашого видатного великого кобзаря, духовного батька нації. Наразі це дуже важливо вшановувати нашого генія, тому що йде війна, а Тарас Григорович Шевченко є важливою складовою сучасного інформаційного фронту. Ну і також це можливість відкрити для себе по-новому Тараса Григоровича, тому що існують певні стереотипи відносно того, що він все ж таки більше поет, а малювати він, до речі, почав набагато раніше, ніж писати. Ще з дитинства, ще розмальовуючи стіни, лавки, столи, все що завгодно, використовуючи крейду, вугілля. От. Ну, а перша вже робота його така більш професійна, як він сам її датує тисяча вісімсот тридцятого року, це «Жіноча голівка». От. Його літературні твори з'являються набагато пізніше. Тобто він все ж таки в першу чергу художник, а потім вже поет. Взагалі необхідно відзначити, що його життя можна поділити на дві такі смуги – чорну і білу. Ну, чорна, зрозуміло, він прожив всього сорок сім років, з яких фактично двадцять п'ять – це в кріпацтві і десять років у засланні. Постійно знаходився під контролем жандармерії. Але з іншого боку, він все ж таки себе реалізував і як художник, і як поет. Та і на людей йому якось так щастило, ну, взяти того ж самого пана Енгельгарда. Як би там не було, але він побачив хист хлопця до малювання і віддав його до майстерні художника Ширяєва, причому не просто художника, а одного з найкращих художників того часу. Потім, знову ж таки, доленосна зустріч у літньому саду з земляком Сошенком, який вів художника, скажімо так, в коло творчої богеми міста Петербурга. Познайомив його з Карлом Брюлловим, Євгенієм Гребінкою, Василем Жуковським та іншими людьми, які зіграли, ну, дуже вирішальну роль в подальшому житті Тараса Григоровича Шевченка. До речі, це спростовує міф про те, що Тарас Григорович був, був представником так званого печерного націоналізму, що він був тільки зациклений на Україні, нічого подібного. Він товаришував із там, росіянами, українцями, казахами, вірменами. Тобто він був гуманістом і інтернаціоналістом, що знову ж таки спростовує певні штампи відносно його особистості. Те, що він отримав свободу, дякуючи своїм друзям, зокрема і з Росії, Це дало йому можливість навчатися в Петербурзькій академії мистецтв у самого Карла Брюллова. І треба відзначити, що Карл Брюллов дуже його любив. Чому? Йому подобалося, що Тарас Григорович він не пливе за течією, що він постійно знаходиться в творчому пошуку. Він шукає своє самовираження, своє творче я. Він взагалі пройшов дуже таку складну еволюцію від романтизму Брюлловської школи і до реалістичного живопису. Причому навіть став, якби, скажімо так, винахідником нового такого напрямку, як критичний реалізм. Він був унікальний художник, він постійно експериментував, використовував тонкі лінії, він з композиціями проводив експерименти, з світлотінню і таке інше. Тобто постійно він щось самовдосконалювався. І от Карлу Брюллову це дуже і дуже подобалося. От. Він вважається одним з кращих майстрів офорту свого часу. От. Він був чудовий графік, він фактично оволодів всіми засобами графічного мистецтва. Олівець, туш, сепія, акварель. Тобто, ну, все йому було підвладне. Для чого це потрібно розуміти? Тому що я пам'ятаю, що в радянській школі нам так подавали, що от худу, він, Тарас Григорович, він поет, він кобзар. А от малярство, ну це так, на рівні хобі, він такий більш самодіяльний художник, це десь так на другому або навіть третьому плані. Нічого подібного. Він, по-перше, художник, а по-друге, один з кращих художників свого часу, що, чим ми дуже пишаємося.
Про те, що він найкращий художник свого часу, також свідчить і досить така багата художня спадщина, яку залишив поет і художник Шевченко після себе. А за одними даними вона нараховує близько вісімсот тридцять творів, а за іншими ця цифра сягає і тисячі. В творчості Кобзаря можна виділити кілька основних тем та мотивів, які відображаються в його малюнках. Перша тема – це пейзажі. Шевченко був надзвичайно обдарованим художником-пейзажистом, і його малюнки відображають красу та велич природи. На засланні митець створив понад триста пейзажів. Ці краєвиди вони відзначаються своїм точним малюнком, живописним трактуванням кольорової гами і часто передають властиву для автора романтичну таку натуру, романтичну схильність. Слід зазначити, що ці малюнки, ці пейзажі Тараса Григоровича Шевченка – це перші і єдині на той час краєвиди Казахстану, зафіксовані на папері.
Друга тема, яку можна знайти в творах Шевченка, це сцени з життя селян. Він детально відображав життя селян, їхні традиції, звичаї та щоденні справи. У його роботах можна побачити зображення селянських будинків, пастухів, плугів та інших сільськогосподарських інструментів. Шевченко зробив великий внесок у розвитку побутового жанру і став його основоположником в українському образотворчому мистецтві. Третя тема, яка присутня у малюнках Шевченка, це історична. Шевченко був глибоко зацікавлений в історії України та її культурному спадку. У його творчості можна знайти багато зображень історичних подій, таких як Козацька рада чи битва під Полтавою. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Григорович приїхав в Україну. Під час подорожі любов до рідного краю наштовхнула його на створення цілої серії картин під назвою «Живописна Україна», на яких відображено історичні місця, побут і природу країни. Повернувшись в Петербург, він завершує навчання в Академії мистецтв, видає на власні кошти і поширює альбом під назвою «Живописна Україна». Четверта тема – це дуже така гостра соціальна критика. Шевченко був активним громадським діячем, що ми з вами знаємо, і політичним активістом. Тому багато з його малюнків відображають саме нерівність і несправедливість, яку він бачив у суспільстві. Так, Шевченко в своїх малюнках критикував несправедливості та соціальні проблеми, з якими зіткнулися українські селяни. Він зображував бідність та експлуатацію, на яку були засуджені українські селяни. Його творчість була справжнім голосом для тих, хто був позбавлений свободи та прав на свою землю. П'ята тема, яку можна знайти в малюнках Шевченка, це, звісно ж, портрети. Він відтворював не тільки пейзажі та історичні події, але й зображував людей, які жили поруч із ним. У його роботах можна побачити портрети українських козаків, селян, громадських діячів, товаришів у засланні та інших людей. У своїх портретах Шевченко не лише зображував зовнішній вигляд своїх героїв. Завдяки полотну та олівцям або фарбам йому вдавалося передати глибинну е, душу своїх героїв. Шоста тема, яку можна знайти в малюнках Шевченка, це міфологічні та релігійні зображення, які він часто використовував в своїх же ж творах. Наприклад, у його малюнках можна знайти зображення бога Перуна, а також мотиви хрещення та Христа.
Тому цілком природньо, що враховуючи, наскільки Шевченка потужний художник, музей мистецтв завжди проводив дуже плідну роботу з популяризації його мистецької спадщини. Тим більше, що у фондовому зібранні нашого музею знаходиться понад сто п'ятдесят робіт відповідного тематичного спрямування, що дало можливість в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року випустити набір листівок, другий, до речі, набір листівок на основі творів з фондового зібрання музею під назвою «Шевченкіана», де були представлені відповідні роботи. Це було і дуже важливо в плані популяризації творчості Шевченка, і дуже зручно, тому що роботи на дану тему в реальному житті, вони дуже великі, важкі і часто, ну, займають півстіни і дуже важко їх експонувати. А у форматі листівок набагато легше популяризувати от картини Тараса Григоровича. Деякі з цих робіт вони були передані свого часу до картинної галереї дирекцією художніх виставок. Їх автори дуже часто це випускники Київського художнього інституту, які просто виконували державне замовлення в рамках відзначення сто п'ятдесятиріччя Тараса Григоровича Шевченка. Треба враховувати, що це була за епоха. Це був час хрущовської відлиги, коли була мода на Україну, на все українське, на вишиванки, коли постійно ця була тема дружби двох братських народів, там Богдан Хмельницький, Тарас Шевченка. І якраз на хвилі всіх цих подій на початку шістдесятих років минулого століття було створено багато картин відповідного тематичного спрямування, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченка. От. Окремий блок складають роботи наших художників-земляків, які також звернулися до теми Шевченкіани в різних техніках. Це і кольорова ліногравюра Степана Письменного, це і графіка Ігоря Смичика, це і ескізи до картини «Тарасові шляхи» Володимира Федорова, це і гобелен «Дума мої думи» за мотивами літературних творів Тараса Григоровича Шевченка, роботи заслуженої художниці України Емілії Руденко.
Чимало в музейній збірці також ілюстрацій до поетичних творів та образу Тараса Шевченка. Це літографія Олександра Данченка до поем «Відьма», «Марина», «Москалева криниця», офорт та літографії Григорія Берковича «Шевченко серед казахів», Василя Хороста «Тарас Шевченко», малюнки Володимира Федорова «Шевченки серед казацьких рибалок на Аралі» до твору «Наймичка», літографія заслуженого художника України, живописця, графіка Бориса Вакса «Арешт», передана колишній картинній галереї дирекцією художніх виставок у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
Але справжнім раритетом по праву вважають прижиттєвий портрет Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот шістдесятого року. Це гравюра, яка потрапила до картинної галереї від художника Федора Шабали, який виміняв її в свою чергу на книгу у відомого колекціонера Олександра Ільїна. Олександр Ільїн, він надавав перевагу книгам. І за книгу він міг віддати будь-який раритет, зокрема і от такого величезного значення. От, і таким чином ця гравюра опинилася у музеї мистецтв. Це поясне зображення Тараса Григоровича, який сидить так, ну, занурений в себе, як кажуть, не в гуморі, да, можливо, не в настрої, тому що це був вже такий період, коли він дуже хворів, можливо, відчував, що це вже якби фінал його життя. От. І Але от там під цим зображенням, під гравюрою, є напис, який вказує, що е, гравюра виконана в майстерні Брокгауза в місті Лейпциг в Німеччині. І під цим написом є факсиміле автографа самого Тараса Григоровича Шевченка. Тобто фахівці вважають, що він бачив цю річ і що засвідчив своїм автографом. І нібито це і є останній автограф Тараса Григоровича Шевченка. Ну і зрозуміло, що е, до теми Шевченкіани також зверталися у своїй творчості і представники медальєрного мистецтва. В нашому випадку це уродженці Кіровоградщини Андрій Німенко та В'ячеслав Попов, найбільш відомі на теренах нашого краю та й в цілому в Україні. Тобто можна відзначити, що музей дійсно завжди проводив плідну роботу з популяризації творчості Тараса Григоровича Шевченка, виставки реальні, віртуальні, творчі вечори, читання і таке інше. Але знаковою датою все ж таки стала двадцять дев'яте жовтня дві тисячі десятого року, коли в стінах нашого музею була презентована виставка творів Тараса Григоровича Шевченка з Національного музею Тараса Шевченка. Там було представлено понад сорок його робіт різного спрямування, портрети, автопортрети, пейзажі, різні абсолютно техніки, які, ну, розкривали всі грані таланту Тараса Григоровича саме як художника, про що я вже і казав. І що важливо, що це був дуже потужний крок на шляху до системної і плідної співпраці не тільки з Національним музеєм Тараса Шевченка, а і з іншими національними музеями України. Але, на жаль, цей процес був перерваний війною, війна внесла свої корективи, але ми сподіваємось, що найближчим часом ми повернемось до цієї плідної і дуже необхідної роботи. Тож, презентація, яка нами підготовлена, вона якраз і ставить собі за мету наблизитися до Тараса Григоровича Шевченка і як людини, і як митця.
Тож дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими новинами та раді бачити вас у стінах нашого музею мистецтв. До зустрічі!
До зустрічі.